Товаришу Довженко.
Ми вам поставимо декілька запитань. Ви не проти?
У мене є вибір. Закінчив школу з відзнакою, склав іспит до Київського політеху в електриці. Відслужив у армії, завоював серце прекрасної дівчини і зробив з нею симпатичного, здорового хлопчика.
Це що таке?
Я не знаю. Цього достатньо, щоб визнати мене осудним.
Тебе відправлять до якоїсь психлікарні, ти побудеш там декілька тижнів, і тебе відпустять. Це майже як санаторій.
I gotta send you back to school. Way down inside, baby, you need it.
Свобода – це є і завжди була мета мого бунту.